Привіт, моя дівчинка. Сьогодні ми з тобою починаємо нове розслідування, і називається воно, воно «Чому він пішов з твого життя, чому він тебе покинув, що саме його підштовхнуло, що відбувалося тоді в цей момент, коли він захотів йти, чому йти». Ми зараз все, ми з тобою заліземо в його голову і е, добре в ній поковиряємось, розберемося, які помилки створював він, особливо розберемо, які помилки створювала ти, тому що це дуже важливо знати твої помилки, це дасть тобі можливість в майбутньому не створювати їх, не повторювати їх, для того, щоб вже в майбутньому, коли у тебе почнуться нові відносини, ти була вже, як кажуть, та ще та, вже така, знаєш, яка на відносинах, як то кажуть, ні одну собаку з'їла. Перше, що я хочу дізнатися, що саме підштовхнуло його на те, щоб розірвати з тобою відносини. Давай подивимось, що там за історія, в чому був поштовх. Карта говорить про те, що він банально розлюбив тебе. Він банально почав дуже багато думати про те, що він не почуває себе поруч з тобою щасливим, що йому поруч з тобою сумно. Тут, якщо ти звернеш на увагу карту, ти спиш, а він хоче сексу, він хоче розмов, він хоче якихось бавитись, щось кіпішувати, розумієш, бо тут молоде тіло, да? Ти спиш. І ти розумієш, тут в даний момент чоловіка абсолютно не хвилює про те, що ти там десь була на роботі цілий день, чи, можливо, ти цілий день прибирала, стирала, займалася дітьми і так далі. Його не хвилює ніч, він хоче секс, він хоче бавитись, він хоче обіймів, ти йому цього не даєш. І тут людина, е, чоловік, починає, е, в ньому от прокидається оцей от маленький хлопчик, який сидить всередині, в якого забрали його лего, забрали його машинку, він ображений, він злий, йому скучно, і він розуміє, що він хоче щось змінити. І в цей момент, коли він розуміє, що він хоче щось змінити, він починає думати про те, що він тебе розлюбив, він тебе не любить, і ти не любиш його. Ось такі от е, дії, ось такі от історії підштовхнули його на те, щоб е, піти з ваших відносин. Окей. Давай в такому випадку подивимось, ем, хто приймав участь у тому. Тому що зазвичай е, в чоловіків є друг, там є мама, є якісь подруги, колеги по роботі, де вони на перекурі, чи неважливо де. Любий варіант можна обирати, але завжди є хтось, хто підливає масло в вогонь. Давай подивимось, хто підштовхував його до того, щоб він дійсно, по першому, як по першому слайду, розумів, що ти його не любиш і йому поруч з тобою погано і так далі. Що, хто підштовхував? Хм.
Дивись, в нас одразу вийшла коханка, значить, в нього в житті, в цей момент, коли він вже починав сумніватися у тому, у тому, чи ти йому підходиш, да, з'явилась вже оголена жінка, жінка, яка почала для нього як нова книга. Можливо, це якийсь варіант жінок, яких ніколи в житті у нього не було, які йому, ну, йому стало цікаво розкривати її, там дуже багато таємниць, там якісь такі дії, яких ніколи в житті ніякі жінки не робили по відношенню до нього. Це може бути з розряду відповідала йому на повідомлення раз в тиждень, чи взагалі відключила телефон, чи прислала якусь свою оголену фотографію і не говорила, що це вона випадково, а так і сказала: так, це я спеціально не сфоткалась для тебе, для того, щоб ти побачив мою оголені, мої оголені груди, розумієш? Тобто жінка тут для нього надзвичайно цікава. І ми по цій карті бачимо, що вона, вона, бачите, нагло у нас вийшла, що вона абсолютно не стидається того, що вона от, е, змогла підлити масло в вогонь і твого оцього красавця е, забрати у відносини з собою. Давай подивимось, яким чином вона змогла його закохати в себе, що в ній такого, чого немає у тобі. Яка взагалі між вами різниця? Дивимось, що в ній. Однозначно карта показує, вона дала йому вогонь, вона дала йому пристрасть, вона дала йому емоції. Якщо ми згадуємо наш попередній слайд, який ось де вона тут у нас. Вона для нього закрита книга, яка по чуть-чуть поступово відкривалась, плюс дає йому цей вогонь пристрасть, емоції. Це так важливо для оцього типу чоловіків, де він сидить і йому скучно, розумієш? Ти спиш, знову ж таки нагадую, йому по барабану на те, що ти цілий день займалась його дітьми, що ти цілий день прибирала, працювала, йому це все не важливо. Він хоче трахатись, він хоче веселитись, він хоче розважатись. Ти йому це не даєш, і ось ця коварна жінка дала йому цей огоньок, дала йому ці м- почуття, заради яких, в принципі, чоловіки називають себе чоловіками. Тому що чоловік рахує себе крутим, шикарним в той момент, коли коло нього крута, шикарна дівка, яка вміє робити все, а особливо е- глибокий мін'єт, розумієш, і ще й при цьому роздвигати ноги в шпагат. Оце от він тоді себе почуває королем і богом секса. А що для мужика може бути важливіше, ніж секс, качественно пожрать і хороший диван для того, щоб полежать і віддохнути? Розумієш, про що я тобі говорю? Все настільки примітивно і банально до, до ізнеможення. Давай подивимось дуже важливу тему. Я візьму зараз чорну колоду карт, подивимось, чи робила вона магію, Чи робила вона, вона якісь магічні дії в його сторону для того, тому що ти ж розумієш, ми то побачили по першому слайду, так, що е, йому стало скучно з тобою. Але, можливо, вона вже в цей момент, коли оця історія пішла між вами, да, вона вже в цей момент, можливо, хотіла його, цього чоловіка, і вже щось магічно робила для того, щоб він почував себе саме в цьому стані одиноким і нещасним і пішов в її, як то кажуть, лігво. Дивимось, чи все-таки була нею створена якась магія, чи якась прив'язка, акорм, апой, неважливо. Що-небудь для того, щоб він опинився в її обіймах. Була магія. Магія це називається, вона стала його музою. Вона почала його конкретно надихати. Якщо ти згадуєш наш слайд, чим вона його взяла, ну, вона взяла його вогнем, пристрастю, вона взяла його емоціями. І якщо ми зараз питаємось, чи була магія, чи була, яка магія нею була створена, що вона зробила? Вона стала його музою. Все, чітко, карти говорять чітко. Людина знайшла підхід для нього, вона підібрала правильні слова, вона і зараз їх підбирає. Вона підібрала правильні дії, вона вивчила, що він їсть, що він п'є, що він любить, що він слухає, розумієш? Вона все про нього вивчила для того, щоб в цей момент, коли він їй там десь, можливо, під цим станом жалівся про те, як в нього все важко, а вона, а давай я тобі зроблю добре. І вона йому масажик, мін'єтик, музичку його любиму. Ой, да, ти що, теж любиш таку ж саму музику? І я таку люблю, розумієш? Тобто людина грала перед ним виставу для того, щоб він зрозумів, о Боже, це ж саме та жінка, яку я так довго шукав. І для того, щоб він зрозумів цей момент, от коли ми згадуємо наш перший слайд, чому він пішов від тебе. Для того, щоб він зрозумів, що вона – це чудо природи, а ти – це сплошна скука, тому що ти в нас займаєшся сім'єю, дітьми, а не сексом з ним по ночам. Давай подивимось, в якому зараз, будучи оця вся магія з її сторони, і ти десь там в його думках, і ця жінка, яка зараз надихає його. Давай подивимося на чорних картах, в якому стані енергетичному він взагалі зараз знаходиться, що в нього зараз відбувається в... Ну дивись, він зараз у нас король кубків. Ну, в нього класний стан. Він дійсно, ця карта показує, що він в цю жінку закоханий. Ця жінка, згадуючи ці наші попередні слайди, дала йому вогонь, да? Вона дає, вона стала, от чорна карта нам показала, чим вона його приворожила. Вона стала для нього музою, вона почала його чимось надихати, надихати своїми діями, словами. Особливо, в першу чергу, коли я кажу діями, діями не просто із розряду «давай я тобі приготую їсти», а діями в його сторону надихання, викликання у нього оцих от емоцій, де чоловік почуває себе чоловіком, розумієш? Вона стала от по цьому слайду для нього цією книгою, яку хочеться повільно відкривати і по чуть-чуть читати кожну сторінку, тому що дуже цікаво, розумієш?
От так от. Тобто нас зараз карти показують, що він у нас король кубків, а це на чорній колоді, розумієш? Нам не показали, що над ним літають якісь там чорні ворони, і він в страшних приворотах, бідний і нещасний. Нам показують, що мужик закоханий, але ще не вечір. Дивимось, які у нього зараз взагалі плани відносно цієї жінки, до якої він пішов від тебе. Що в них зараз відбувається взагалі в їхніх відносинах? Яка там історія? Ну, історія е, нас продовжується. Історія того, що він нею надихається, йому з нею дуже добре. В них, як то кажуть, цвіточки цвітуть, все класно, все чікі-піки. Окей, які у нього плани зараз в голові і думки відносно тебе? Що він зараз думає, згадує про тебе? Що там відбувається? Дивимось. Ага, ну дивись. Він плаче за тобою, він за тобою спостерігає, він десь бачить в інтернеті. Можливо, ти ожила і почала якось діяти, краще виглядати, якісь фотографії виставляти. Він плаче за тобою. Давай зрозуміємо, чому він плаче за тобою, в чому причина? Ну дивись, він згадує про те, що поруч з тобою він був під твоєю спідницею. Він, він плаче за тим захистом, який ти йому давала. А тут це так зараз важливо. Отут оця от наша перша карта, чому він пішов від тебе, бо йому було скучно, а зараз він, згадуючи про тебе, плаче про те, що він був під своєю спідницею, накормлений, напоєний, захищений, ніяких проблем, ніяких претензій не було. А там ця жінка, якби його там не надихала, яка би в нього не була любов-морковь, секс рано чи поздно заканчивається. Та історія сексуальна, в них там все окей, але вже бачиш, якщо він вже зараз, думаючи про тебе, плаче і згадує, як він був е, в захисті, я ще три години не, не можу розібратися в цій карті, така важка карта, розумієш? Він згадує про тебе ужасно. Окей, давай подивимося, який в нього зараз план дії відносно тебе, що він планує. Тобто думки ми побачили, він за тобою плаче, він за тобою підглядає, він тебе згадує. Який план дії відносно тебе? Ну, тут карта говорить про те, що е, ти в нього в голові. Він рахує, так, знаєш, як зв'язані пуповини, але мозок, то е, в нього план дії зараз до тебе. Він хоче сексу з тобою. Ти поняла? Тобто він пішов від, до те, він пішов від тебе м, до іншої жінки для того, щоб вона, тому що вона йому давала секс, давала емоції і так далі. Хоче сексу. Він хоче сексу саме з тобою, він скучив за тобою, він хоче відкрити ті двері в твій мозок знову в цю спокусу і знову побавитись з тобою в Адама і Єву. Значить, все-таки він продовжує м- почувати себе твоїм чоловіком, твоєю сім'єю і так далі. Він хоче, розумієш? Давай подивимося в такому випадку, як вона взагалі впливає на його енергію. Чому вона його тримає? Що вона робить з ним зараз таке, що він не робить оцей крок в твою сторону, не приходить до тебе за тією енергією сексуальною, словесною, неважливо, енергією, яку ти йому, тільки ти можеш дати, до якої він звик. Чому він не йде? Дивимось на чорному таро.
Так, трійка, ага, трійка кубків. Вона тримає його розвагами, вона відволікає його, його увагу від тебе по повній програмі. Кожен раз, вона, розумієш, там настільки хитра баба, вона, їй не треба говорити про те, що зараз на даний момент він сидить і згадує про тебе. Вона відчуває. От вона бачить, він, наприклад, там їсть, вона на нього дивиться, і вона розуміє, про що він зараз на даний момент думає. Вона навіть розуміє, що, наприклад, якщо вона там щось приготувала їсти, і він їсть, то вона розуміє, що от він зараз думає про те, що е, мій борщ набагато гірший, ніж в неї. От вона от такі думки його читає. Тому що вона по його фейсу, по його обличчю, по його виразу обличчя, по його діям, по його рукам, по його манерам, швидкості, як він їсть цей борщ, вона аналізує кожну його, кожен його крок для того, щоб зрозуміти, про що він думає. І дивись, ми питаємо, чому він хоче зараз знову до тебе прийти, зайнятися з тобою сексом, любить тебе, а ти в нього в голові. Чому не йдеш, чим вона його тримає? Вона тримає його розвагами. Оце нам показує чорний грімуар. Вона відволікає його увагу по повній, тільки знаючи, що він зараз думає про тебе, вона одразу щось вигадує для того, щоб він вмить про тебе забув і про свої плани відносно тебе. Окей, давай подивимось, чим закінчиться ця їхня історія кохання, от в їхній парі, чим, що далі буде? Що далі і взагалі чим закінчиться ця історія? Для них. Для них закінчиться, дивись, двері закриються, двері на замок. Це або, ну я не думаю, що вони помруть, розумієш, це якось буде дуже дико з нашої з тобою сторони, аж так глибоко, масштабно залазити в майбутнє і не розуміти, скільки треба часу для того, щоб ці двері закрились. Тут ця пара закриє свої відносини, і відносин не буде. І зразу давай дивимось, а чим ця історія закінчиться для тебе і його. Хм. Для вас обидвох ця історія закінчиться тим, що ти ще трошечки часу, ти сама від нього відвернешся. Він коли прийде до тебе просити по, пощади, просити, щоб ти його пробачила, щоб ти повернулась до нього, ти вже будеш відвернута. Це в нас вже не штори, це вже твої штани кльош, і ти в нас, будучи в новій моді, вже відвернешся до нього спиною. На жаль, от бачиш, для нього це на жаль, для тебе це дуже правильне рішення, тому що мені хочеться, щоб зараз після цього розкладу ти вообще питання з ним закрила. Давай задамо картам останнє питання, щоб закрити вже це розслідування. Для чого життя дало тобі цього чоловіка? Що життя тобі хотіло цим сказати? Оце от важливе питання, ми зараз швиденько з тобою глянемо та й будемо закруглятися. Отже, для чого?
А тут життя тобі чітко говорить про те, що відносини в даному випадку — це сидіти за склом. Це, ну, це коли ти від плити не відходиш, це коли ти в чотирьох стінах, а розвитку нуль. Це навіть коли ти десь вроді працюєш і чимось займаєшся, але ну, ти вічно, ти вічно, знаєш, як під контролем якогось чоловіка, біля якого ти не розвиваєшся. Ми ж зараз говоримо про тебе. Життя каже, тобі цей чоловік був даний для того, щоб ти зрозуміла, що таке сидіти от, от в цьому келиху. В, можливо, навіть і на стакані, можливо, ти і випивала алкоголь через нього, розумієш? Життя тобі дало його для того, щоб зараз, коли його немає в твоєму житті, ти зрозуміла, що там вперед, спереду ну, є якісь неймовірні можливості, які е, створені для тебе. Життя дає тобі можливість використати всі ці можливості, йти вперед, розвивати себе, знаходити нове кохання, бути коханою, насолоджуватись кожним днем, кайфувати від життя і так далі. Розумієш? Тобто повний список приємних емоцій і почуттів. Життя у тебе зараз забрало цього чоловіка. Коли до тебе цей чоловік прийде просити пробачення, нам карти показали, що ти вже від нього відвернешся, тому що ти нас не та, хто ходить по смітникам і шукає, що би там похавати, розумієш? Ти та, хто викидає сміття, розумієш? Тому життя тобі відкриває нові можливості, і цього чоловіка дало тобі як урок. Урок, як то кажуть, пройдений.